Так, друзі, всім привіт. Гості, підписчики каналу. Хлопці, передайте, передайте підписчикам привіт.
Хлопці, доброго дня, Христос Воскрес.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації, смерть ворогам.
На скаляку, на геляку, хай собі висить проклятий.
Так, ми зараз Самсона попробуємо. Буде малень, маленька проба Самсона. Такого кімачка невеликого. Так, просто покажемо, як жеребець їде. Так, діаметр.
Має три, тридцять сім
Зразу тридцять, тридцять сім
на три, на тридцять шість.
на тридцять шість. Так, тут є.
О, два і п'ять.
Зараз, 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 зараз. три, три, три метри мірій.
три, три метри.
три. Давай.
три метри все.
три метри.
І два шістдесят.
два шістдесят.
три шістдесят. п'ять шістдесят.
п'ять шістдесят. У нас патик має і, і тридцять сім чи як, чи двадцять сім.
тридцять шість.
тридцять шість діаметр і п'ять шістдесят довжина. Ну таке, десь ти не писали, насилувати його не хочемо, хочемо просто показати пробу, маленьку пробу жеребця, як, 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 як жеребець старається.
А ну ножка. Ну, дай ногу. Ну. Дай ту. На місце. Ну, на місце.
Ні, ні, то бери, Люба, ти його, бо Андрій не втримає.
Ні, зараз, зараз. Р. Р.
О, о. Чи може мені потримати його?
Р на місце. Ти тримай.
О, о.
Р. Р. О.
О.
Дивись вперед. Не лізь.
О, о.
Стій, стій. Стій.
О.
О, р. Чекай. Р. О, р.
О.
О, о. Стій, стій.
О.
Стій. Р. О, р. Р. О, о. О, р.
Патик аж приріс. Оп. Р. Он, найде, найде. Р. О. Ю. Р. Ю. Р. А ну чекай, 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 я, я знімлю хомут. А ну, стой. Ого.
Йоу.
Такий о хомут ми зробили. Хомут. На нього. Трошки вже маловатий став, звичайно. Е, отаке кліщині. Добавили, пластину вирізали, пластину усилили. То такі, так вкували його. О, пластини на, на цілий хомут желізні.
Русский хомут. Укували.
Так.
Усилили.
Ано.
Р. Ано, ано плавно най піде. Ну. Ю.
А.
О.
Ану кроком. Кроком. Ну.
Ю. Ано до, до берега того.
А.
Що я можу сказати?
А.
Чекай, бо перекрутився.
А.
Тяни туди вправо, би він перекрутився назад. Що можу сказати? Ну, жеребець вже роботу показує прекрасно.
А. А.
Таке.
Ян. Пішли.
А, аж оре. Оп. Р. О, чекай, чекай, я наперед стану.
А.
Ну, давай. Жеребець показує роботу взагалі. Давай, гайта. Гайта на місце ти хватай. Хватай. Ну, поре дивись. Він не тягне, а оре, він такий за ще тим кінцем острим униз.
А.
А ще ланц грубий. Треба трошки той. Зробимо йому ворчик трошки ширший, трохи йому за вузький ворчик. Ні?
О.
О.
Стій. Стій, ну.
Чекай, чекай, я отой підтягну.
Назад.
Трошки.
Добре. Ну, ану назад. Ану на потримай. Давай. Зараз удар не получиться.
Що даш?
Не получиться.
О.
Андрій, ну сюди.
Жеребцьовий є. А не, він сам переверне, Люб, лише.
Я тут мотор.
Жеребцьовий є два роки і чотири місяці. Все, лише. Він не, він не піде, він стане все рівно на місце. Він не, він не їде, а воре. Комбан, ковбан то його. Нічого.
А.
О.
А. А.
Вовку, тато. Чекай, я стану спереду.
А.
Все, тяни там, на... там з, з, збоку затягни його. Тут, блін, цей. Не, не туди збоку затягни, би не стояв насеред того. Гайте, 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 гайте.
Батьки зараз такого.
О, тут. Видите, вже. Він да, давно він вже не, не, не пробував, але їде. Що в возі, що волоком роботу має.
Раком.
Відповідно. О, все, все, відчепив Арчик.
Та одну сторону тут. Я вас.
Тата.
А ну стій. Ні, там візьми зразу. Стой.
За, зачіпай за кулку, Андрій, зразу посторонок.
Андрій, сюди.
Андрій, посторонок той, що ти відчепив, за кулку зразу чіпай. Що? Хомут, хомут усилений. Бо той був, що перший хомут, то кінь його розламав у два щота.
На два, на, на, на три кусочки.
Ну, Андрюха, на, на, на поведе коня.
О, о,
О.
о. Візьми он батіха. О, так.
Є ідея. Або, або стань ще, стань. Стань ще, ще хвилину. Трохи його підтренуємо і той.
Чуєш? Любко, ну встань.
Ау.
Трохи його підтренуємо і, і покажемо пробу е, трактор китаєць проти жеребця. Так що, кому буде цікаво на таке подивитися,
Ау.
ставимо лайки, коментуємо. Кому таке буде цікаве. Проба жеребця проти цього, проти трактора китайці.
Каже, перше знімемо пробу от, от, е, такого патика дубового. Грубезного.
Грубезного, та.
На рівній дорозі на Шутровці.
На шутрованій дорозі. Та.
Каже, канадський дуб.
Так що кому таке, кому таке буде цікаве, підписуємося.
Каже, що каже, не сіпав його. Рівну руку.
Ага, і, і ще, і ще покажемо потім пробу кобили, отої, що, що ми підводили до Самсона. Ще покажемо пробу кобили, ні, Андрій?
Подивимося.
Кобила, кобила теж щира, кобила не продається.
Маленька, але добре, добре.
Маленька кобила, але щиренька.
О, все, стій.
Ми її привезли скільки? Два роки тому. Вже більше, ніж два роки, як ми її привезли. Вже три роки буде осінню, ні? Як ми її привезли.
Кордону було це, два.
Півтора року.
Ні.
Півтора року кордону, так.
Більше вже, бо рахуй запрягали вже трам був.
Ну, то два роки.
Ну, то вже, певно, більше як два роки.
Ну, півтора, коли ми привезли, то кордонові півтора року було. Так. Так що ми ще його підтренуємо.
А.
І в подальшому така буде проба. Жеребець проти трактора. Так що підписуємося, коментуємо. До нових відео. Слава Україні!